Зізнавайтеся, було колись у вас таке? От тільки подумали розбагатіти або збільшити а, свій фінансовий дохід, як тут якась халепа, щось з розряду а, резинка в трусілях порвалася <laughs> або ще щось. А, і відразу таке відчуття, що о, краще не думати про розширення, про фінанси, тому що тут а, тільки подумаєш, і знову щось трапляється. А, і раніше, в принципі, я теж жила по такому ж принципу, тільки щось подумала, щось ламається, щось розбивається, виникає необхідність щось придбати. Ну, ну те, що не заплановано абсолютно, ну не входило воно в мої плани. А, а нещодавно я почула дуже цікаву думку з приводу того, що коли ми хочемо збільшити наші фінанси, то ми маємо бути готові спочатку віддати. А, тобто, ну, ми ж то сприймаємо як, що фінанси – це приймати більше, а насправді це віддавати більше. І ось такі а, оці е, такі проблемки, да, коли нам треба не, не заплановано віддавати, це якраз перевірка світу, а дійсно готовий пропускати через себе більше грошей. Тому що м, чим більше ми віддаємо, тим більше а, нам потім воно і повертається, і не навпаки. Тобто не спочатку ми отримуємо більше і тільки потім даємо більше, а саме віддаємо більше і отримуємо більше. А воно дуже таке, знаєте, складне для сприйняття і е, ну, хочеться сперечатися в цьому моменті, да? Але ж знову ж таки, ніхто ж не просить нас віддавати, ну, якось дуже багато. А, і теж одна така чудова фраза, от коли ми хочемо там десь задонатити, да, або лишити на чай, або ще щось, а, зробити це на, ну, от буквально на чуть-чуть більше, ніж ми дійсно можемо. Тобто, якщо ми запланували там віддати п'ятдесят гривень, да, для нас це норма, ну, тобто легко ми можемо віддати, то віддайте шістдесят. Не віддавайте двісті, да, віддайте шістдесят. Якщо ми можемо з легкістю віддати п'ятсот, ну, віддайте п'ятсот п'ятдесят або шістсот. Ну, не треба сильно стрибати через свою голову. І тоді воно дуже комфортно, так от і ми ніби як віддаємо більше в світ, ем, не наносячи собі якогось такого, да, <clears throat> негативного стану, що о, я віддаю останнє. І в той же час ми заявляємо світу, що ми готові а, давати більше і приймати, відповідно, більше. Тому, коли ви заплануєте наступний раз розширити свій фінансовий потік, і вам трапиться або ж хтось, хто попросить грошей, або хтось там позичити грошей, сприймайте це як перевірку світу. І чим спокійніше ви будете сприймати такі ситуації, тим швидше ви ввійдете в цей стан, який дозволить вам розширитись.